Друзі, ми вас раді вітати на черговому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Сергія Люльки, якщо б він був, 100% вийшов би зі старту. Атака не забиває Юрій Лучків. Рахунком 2-1 TSG UKISS. Зараз атака. Іваненко віддає на Бурдуна. Дуже непогано. Пробиває у цьому епізоді. Викрасти по ходу наступних чемпіонатів. Тут, власне, питання стосуватиметься. Назар Ривак сьогодні у воротах. Ось, власне, Назара я не бачив ніколи. Пробивають йому у ближній кут. Він поміг подивитися, показати мені вже не вдасться. Показати можемо вам тільки цю гру, а ви можете заглянути до передачі буде від Мідика. На то, на той пробив не пройде. Павлик. Поїхала у нього трішки нога, помилився. Семенів на виправлення. Семенів, Тоган, можна ставити крапку. Удар! Павлику. Зараз Мельничик правою ногою на Круковського. Той грудьми опускає м'яч, пробиває чи прострілює. Швидше Мельничику варто віддавати передачу. Він пробиває! Гол буде зафіксовано! Володимир Мельничик 1-0. Не потрібно було воротарю. На Мідика. Мідик. Дуже довго зараз думають гравці обох команд. На паузу, але він неодмінно повернеться. Повернеться ще значно з більшим бажанням. Передача, удар! Голу немає. Зіграв у цьому епізоді. За 4 хвилини. Павлик, його вистріл з лівої. В 2 зараз Сорока. Сорока віддає в центральну зону на Іваненка. А тепер Юрій Лучків та Дмитро Тоан. Шукають свої шанси. Повернуться Олександр Бурдун у тому числі. Круковський віддати передачу. Віддати передачу Мельничик. На ударній позиції Мельничик. Як? І тепер варто відпрацьовувати на оборону. Паращук. Не Круковський. Дмитро Тоан захищається. Ігор Круковський віддає хорошу передачу. Іваненко. Можна ставити крапку. Не забиває. З великим задоволенням розпочався другий тайм зустрічі між QODERS та Tech1. Андердоги поки що не забивають. Андердоги зараз можуть пропустити вдруге. Павлик! Мельничик іде на Мідика. Мельничик може із лівої пробити по центру воріт. Передача на Олега Паращука. То вірно, Бурдун непогано. Павлик ліворуч. Андрій повертає на Сороку. Сорока пішов на Паращука, віддавав на капітана Семенів. Ну це ж футзал, це контактний вид спорту. Мельничик! Що ж ти витворяєш? Зараз, звичайно, якщо дивився цей епізод, Віталій Коваль демонстрував йому жовту картку. Це вже не перший епізод, до речі, у зустрічі проти Smart Pro Stars, коли Tech1 програв 3-2, була аналогічна ситуація. Мельничик! Практики зараз Сорока на Андрія Павлика, той проти Тогана. Сорока, Сорока, один в один, Сорока не забиває. Подібний сценарій. Був аналогічний малюнок гри. Свої моменти марнували, немає голу. Мельничик на Павлика, той б'є над попереч.
Зараз передача на Семенєва, той повернувся. Семенів, ось це його сильна стихія. Семенів удар! Немає голу, Баїк! Падіння, Семенів, стійка! Баїк удар із Мідика. Вони мають підсилити гру на вістрі атак. Зараз Пастушок, Семенів! Головою зіграв Мельничев. Зараз буде атака. Через Юрія Лучківа, той на замасі прибрав! З присутністю діток. Заходьте на Фейсбук-сторінку. Дивіться, зараз Іваненко не влучив. Команди Техван, Юрій Лучків на дальній стійці. Круковський. Дмитро Тоа на дальню стійку. Лучків. Опустив снаряд, но зіграв дуже правильно. Юрій Лучків пробив. Семенів над воротами. Продовжуємо дивитися за атаку. Володимир Мельниченко пробиває у дальній кут. Непогано, Павлик не забиває. Ну, а далі у чужу, як то кажуть. Павлик, вихід віджає. Павлик, треба забивати. Ось тут вже шанс на 100. Павлик, гол! Андрій забиває. Нарешті. Андрій знімає усі питання стосовно переможця. Кращі результати Павлик віддає. Сорока. Забивати можна, але... В таймі Віталій Ковальчук може подякувати своїм хлопцям за самовіддачу. QODERS буде боротися за місце. Це вперед Іваненко. Ось змінив команду. Іваненко, Smart Rockstars на QODERS, пробив Соні, а Техван з характером, який у команди залишається. Змінюємо лінк на трансляцію. Global Logic Perfection. Наступна гра вечора.